Вітаю, друзі!
Далі нам треба активувати ще цю карту. Для того, щоб її активувати, заходимо в счет, нажимаємо на карту. І от бачите, тут написано, що її треба підтвердити. Тут ми можемо валюту поставити, яку нам потрібно. Хоча в мене карта доларова, але валюту пишуть, що треба ставити. Ну, поставимо в доларах, якщо нам потрібно в доларах. Вибрали. І тут написано, що валюту встановили. І натискаємо «Зберегти». Все, ви змінили валюту на долари. Далі нам треба підтвердити цю карту. Для цього ми натискаємо синеньке «Підтвердити свою карту». І з карти у нас буде списано $1.95. Як вони пишуть, що ці кошти будуть повернуті. Тут треба ввести код того списання. Тиснемо «Отримати код». Пише, що код відправлений. Далі заходимо в свій Приват24. І коли ми зайдемо в Приват24, ми бачимо, що ось зняло $1.95. Ці гроші повернуться. І ось цей код. Оцей код ми копіюємо і вставляємо в форму. Бачите, введіть код для підтвердження карти. Натискаємо «Ввести код», той, що нам прийшов з тих долара 95 центів, які з нашої карти списалися. І його треба сюди ввести. Вводимо цей код і натискаємо «Підтвердити карту». І все, наша карта ПриватБанк підтверджена. Натискаємо «Готово». Все, тепер ми можемо повноцінно користуватися PayPal. Так все просто, друзі.
Якщо ролик буде вам корисний, прохання підписатися на мій канал, під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.